Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Свого часу агенція ю ес ей ай ді передала Україні дев'яносто шість когенераційних установок на п'ятдесят п'ять мегаватт для тридцяти двох міст та трьох університетів. Однак тільки одна з них була встановлена у Житомирі. Голова спілки споживачів комунальних послуг. Далі пряма мова.
Дай Бог, щоб наша влада на всіх рівнях, на місцевому рівні, на державному рівні, на рівні державних, напівдержавних підприємств, хоча б під'єднала, маючи потужності. Я маю на увазі ті об'єкти, які нам передала агенція ю ес ей ай ді, дев'яносто шість установок. Це те, що нам передали окремо наші американські партнери для Енергоатома, двадцятивосьмимегаваттна установка. Я вам хочу сказати, можливо, це буде інсайдом навіть в ефірі, що практично там е, всі установки, які нам передало агентство ю ес ей ай ді, а це на п'ятдесят п'ять мегаватт установок, дев'яносто шість штук, для тридцяти двох міст та трьох університетів, практично ні одна не встановлена. Наскільки я знаю, встановили тільки в Житомирі. Те, що нам передають американські партнери ю ес ей ай ді, Міненерго відмовляється фінансувати. Як це відбулося з однієї ТЕЦ, коли вони подали заявку, розробили документи, повністю весь пакет на встановлення газопоршневої установки п'ятдесят мегаватт, а міністерство сказало, ні, ми не дамо по це гроші.
Ну, тобто, я так розумію, на виконання цих робіт вони відмовляються давати гроші.
Саме знаменита. Так, так, да. На виконання робіт, тобто про фінансування. Така сама ситуація на місцевому рівні, коли у місцевої влади не вистачає грошей, не вистачає а, розуму, не вистачає людей, ну, Бог його знає, що їм там не вистачає, але ні одна з них практично, крім Житомира, не встановлена. І сама знаменита двадцятивосьмимегаваттна а, установка газопоршнева, яку подарили Енергоатому, півтора року знаходиться в Україні, півтора року. І ми не можемо її під'єднати до мереж. Вже і Галущенко звітував на засіданні Комітету Верховної Ради, що вона встановлена, але, як з'ясувалось, ні. Вона не може працювати більше сімдесяти двох годин навіть в тестовому режимі. Тому я не знаю, от, е, чи доречно взагалі зараз говорити про якісь програми, тому що вони, може, і приймуть якусь програму, але її реалізації точно не буде. Як це відбувається з цими всіма газопоршневими установками, які нам конче потрібні вже сьогодні?
В той же час, поки ми сидимо по світле, голова О П Г «Люкс» Рінат Леонідович АХМЕТОВ остаточно перетворився на поважного інвестора, пише «Сніданок Химери» телеграм-каналу. Безумовно, це сталося не тільки через перехід реле на українську мову. Головним чинником, який перетворює донецького бандюга на вічно недоторканного, стає контракт між ДТЕК і американською компанією Venture Global на постачання зрідженого газу, який діятиме з дві тисячі двадцять четвертого по дві тисячі двадцять шостий роки. Venture Global – це компанія, поява якої призвела до шоку перед Світових гравців на енергетичному ринку. За лічені роки цей енергетичний стартап залишив позаду на обсягами реалізації свого продукту енергетичного гіганта Shell та в дві тисячі двадцять другому році вивів США на перше місце по експорту газу в світі і обійшов Катар. Це ключовий енергетичний стартап світу і одна з основних причин нашої війни з Р Ф. Вітаємо чемпіона С Р С Р спортивного покеру Ріната Ахметова з ключовою угодою життя. Ціла нація стоїть на смерть заради вашого успіху. Класно ви розказали цю партію. А от Олексій Кущ, економіст, фінансовий аналітик, пише наступне: війна нещадних, деолігархізатор, вона трансформує суть економічних відносин у бік одержавлення, а насправді з ризиком трансформації моделі розподілу національного доходу на користь політичних еліт, а не на користь народу. На відміну від мільйонів українців, Ахметову є куди їхати. Найдорожча квартира у Лондоні, палац на півдні Франції, особняк у Швейцарії, сумарно десь на мільярд доларів. На жаль, подарунки Ахметова батьківщині поки дуже однобокі. Ге Зе Ка він чомусь не поспішає віддавати, сподіваючись зробити їх сировинною базою для своїх нових заводів у Європі. Дешева залізорудна сировина стане для її виробництва Є С чинним базової конкурентноспроможності. Ось тут усім нам треба виявити принциповість. Настав час націоналізувати ті видобувні галузі, які не працюють на внутрішню переробку та споживання, і формувати за рахунок сировинних доходів Національний резервний фонд, про який я пишу вже багато років. Україна – єдина сировинна країна, яка не створила свій резервний фонд. За тридцять років могли б накопичити до ста мільярдів доларів як резерв, але віддали свій ресурс олігархам. За соціальну юшку подавали право первородства, право народу на надра своєї держави. Нині відбувається своєрідне очищення. Залишаються Україні ті, хто бачить своє майбутнє тут, а виїжджають решта, і вони навряд чи могли стати драйверами змін в Україні. Побажаємо їм удачі у чужих краях, а нам важливо не повторити попередні помилки. Нехай Ахметов відвозить свій зоопарк та канали до Польщі. Я не здивуюся, якщо він там і партію створить, розраховану на українців. Загалом, якщо у Польщі був один олігарх Кульчик і той помер, то Ахметов їде до вас. В Україні доведеться розпочати все з нуля і створювати нову модель справедливого суспільства та інклюзивного розподілу національного прибутку, моделі людиноцентричності, а не олігархоцентричності економіки. Зазначимо, донецький мільярдер Рінат Ахметов своє запаморочливою кар'єрою підкаркового шулера до найвпливовішого олігарха Східної Європи зобов'язаний екс-президенту України Леоніду Кучмі. До такого висновку прийшли читачі, що звернули увагу на публікацію у «Комсомольській правді», де розповідається про шкільні роки Ріната Леонідовича. Нічого екстраординарного в газетній замітці про шкільні роки Ахметова, крім фото сьомого А класу середньої школи номер шістдесят три, в якій навчався Майбутній бізнесмен-політик не було, але сама фотографія дала автору і його співрозмовникам привід звернути увагу на те, що Рінат у тисяча дев'ятсот вісімдесятому був дуже схожим на героя популярного фільму «Розіграш», роль якого виконав Дмитро Харатьян. А порівнявши піонерське фото Ріната Леонідовича з фотографіями інших віп-співвітчизників, вони до великого свого подиву констатували, що АХМЕТОВ найбільше схожий на Кучму, причому не тільки Леоніда Даниловича, а й дочка колишнього глави держави Олени Франчук. Це її прізвище й дісталося від першого чоловіка. Природно, що в основу тут же народилася гіпотеза про те, що Рінат АХМЕТОВ є позашлюбним сином Кучма, було притягнуто не тільки збіг імені тата і по батькові його нащадка, але й та обставина, що Леонід Данилович практично не чіпав бізнес уродженця Донецької околиці, дозволяв йому практично безперешкодно ставати некоронованим господарем Донбасу, а в останній рік перебування при владі практично задарма подарував перлину української металургії комбіната «Криворіжсталь» своєму зятю і можливому синочку на пару. Телеграм-канал «Офісне мишеня» пише, що АХМЕТОВ уже вивіз свої символічні три літаки із золотом і готівкою, а ви, українці, піднімайте його промисловість і платіть, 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 а ще воюйте, щоб йому спокійніше було на яхті, пише телеграм-канал «Офісне мишеня». Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.